Кривий Ріг сьогодні прощається із загиблими. 14 червня у місті оголошено днем жалоби. Тим часом добігає завершення і ліквідації наслідків нічного терору. 5 ракет влучило у будинок, склад та приватне підприємство і забрало життя 12 людей. 36 постраждало. Рятувалися через вікна й балкони, кажуть мешканці понівеченого ворожою ракетою багатоповерхівки у Кривому Розі про найстрашнішу ніч. Люди оговтуються і розповідають свої історії порятунку.
Витягали сусідів і місцеві жителі. Серед таких Артем. Хлопець разом із другом допомагали евакуюватися родині з маленькою дитиною.
Прокинулись, всі в крові, осколки вже розлетілись. Взяли все саме необхідне, що треба було. Хотіли якось вийти, а через двері не змогли. Ми з третього поверху по балкону спустились на другий поверх. Ми допомогли сім'ї з маленькою дитиною вибратись звідти. Ми не пострадали.
Поряд у дворі вщент вигоріла автівка хлопця. Від неї залишилась купа металобрухту. Неподалік обіймає загорнутого в рушник переляканого кота місцева мешканка Юлія. Каже, вже й не сподівалася знайти домашнього улюбленця Грея.
Злякався, каже. Нічого. Головне, живий. Зночі всіх просили, тільки щоб за кота, він же жива, ну як же можна залишити там? Ви що? Жива істота, яку потрібно забирати. Дитина зараз у бабусі, вона дуже злякалася, почала ж плакати. Що трапилося? Ну, тобто вона ж зрозуміла, каже, ми хоч виживемо. Перше питання, яке було.
Житловий квартал Кривого Рогу після ворожої ракетної атаки. Обгоріла багатоповерхівка без вікон і дверей. Поряд понівечені будинки, побиті автівки. Усюди гуркіт комунальної техніки і дзвінкіт битого скла. На місці трагедії побували керівники області, заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба та міністр МВС Ігор Клименко.
Знаходимося на місці чергового терористичного акту Російської Федерації. Борються росіяни з мирним населенням. І сьогодні о 3 годині ночі, о 3:10, якщо бути точними, ракета прилетіла в будинок, а біля будинку, п'ятиповерхового будинку в місті Кривий Ріг. Ви бачите, що і комунальні служби, які представлені тут і комунальниками, і транспортом, міська влада, обласна влада, рятувальники поліції і волонтери всі працюють.
На місці облаштували пункт, де приймають заявки про пошкоджене майно. Звичайні криворіжці несуть до мешканців постраждалих квартир речі першої необхідності. Розгорнули гуманітарні місії міжнародної благодійної організації.
Вже проговорили з місцевими органами місцевого самоврядування щодо надання тої допомоги, але потрібно визначити розмір завданих збитків. Потрібно провести ту експертизу, яка дозволить нам зрозуміти, чи можна ремонтувати цей будинок, чи потрібно буде взагалі зносити все і відбудовувати далі.
А голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук додав, що після експертиз стане зрозуміло, чи можна відновити понівечену багатоповерхівку, поки в будинках поряд закривають плівкою та дерев'яними плитами вибиті вікна.
Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі 300 тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких. Зараз всі вже працюють, іде процес остеклення всіх домівок. Всі люди, які тут мешкали, на сьогоднішній день працює штаб, вони відмовились від розселення, вони будуть мешкати у своїх рідних та близьких. І всі забезпечені і їжею, і належною медицинською допомогою, і всім потрібним.
Завдяки професіоналізму рятувальників та поліцейських вдалося одразу врятувати людей після вибуху.
Підрозділи прибули зразу через пару хвилин після влучання. Значить, на місці трагедії працювало 53 рятувальника, 11 одиниць техніки. В перші хвилини спільно з поліцейськими було врятовано 12 людей.
Голова Криворізької міської військової адміністрації Олександр Вілкул також прибув на місце трагедії і одразу запропонував людям тимчасове житло. Окрім цього, вже створили пункт оцінки пошкоджень і там будуть приймати рішення щодо долі будинку.
Правда, всі поки що розселяються у родичів та знайомих, але розселення ми готові провести. Також налагоджене харчування, медична допомога. Працює центр, який приймає заяви на пошкодження документів, пошкодження майна, матеріальна допомога і таке інше. В постраждалих будинках навкруги повністю зараз спочатку пленка і OSB, потім будемо вставляти окна.
Загалом під час масованої ракетної атаки по Кривому Рогу постраждали 36 людей, з них 12 у лікарні, 10 важкі, загинули 12.